В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання всім слухачам Світлого Радіо, всіх, хто слухає зараз світлу хвилю. В ефірі програма «Неньки». Це програма підтримка для матусь, які у складних обставинах. Ну і взагалі життя кожної матусі, воно повне різних особливостей і таких питань, які важко розв'язати, коли вони виникають. Але слава Богу, що ми є одна у одної і є люди, які вже пройшли той шлях, який, можливо, зараз проходите ви, і, можливо, саме ця програма дасть відповідь на ту ситуацію, в якій знаходитесь ви і ваша родина. Я щиро вітаю в ефірі авторку і ведучу, і взагалі натхненницю програми «Неньки», сімейний психолог Світлана Гончарова. Світлана, доброго дня.
Вітаю вас.
Взагалі, а як, на вашу думку, який найскладніший час у житті матусі стосовно вікової категорії дітей? Тобто 0 років, рік, 2, 5, 10, 30, 40, ну от скільки потрібно бути дитині років, щоб матусі було найскладніше, на вашу думку?
Зазвичай те, що я бачу по статистиці, коли до мене звертаються батьки, все ж таки підлітковий вік, він самий складний, тому що багато вже було сформовано в дитині до цього віку, і дуже часто батьки роблять помилки, і в підлітковому віці і дитині важко стає, і дуже може бути багато бунту, непорозуміння, а батьки вже чекають, що ось дитина вже має щось нібито якось і розуміти, і робити сама, і відповідальність нести, а дитина не в змозі це робити. Тому найбільше проблем, я думаю, що у батьків-підлітків.
От у нас є до вас питання, і я щиро, щиро вірю, що ви допоможете з ним розібратися. От така історія. Пише матуся. Ось я можу прийняти незрілість своєї дворічної дочки. Забираючи її з садочка, вона зі мною починає, не хочу туди йти, хочу до мами, відштовхує мене. Спочатку мене це конфюзило, але я зрозуміла, що це через стрес. Зараз просто приймаю, терпляче чекаю, обіймаю, відволікаю. Але старшій дочці 13. І два обов'язки у будинку. Вона має стежити за кішкою, тобто туалет та їжа тварини, та мити посуд після обіду і вечері. Але постійно за цими пунктами виникають скандали. У 13 років ми не маємо права просити від неї мінімальних обов'язків по дому, питає мама. Не кажучи про те, що навіть стежити за своєю гігієною їй складно. Постійно нагадуєш про депіляцію, поганий запах, дезодорант, постійна брудна голова, ну, на там такі перераховую. А чи трохи ти відволікся, а вона брудна, погано пахне і нігті, як у шуліки. <laughs> Важко уявити.
Да, ну, насправді я хочу сказати, що це ситуація, яка дуже часто трапляється з підлітками, і з хлопчиками, і з дівчатами. Це не те, що це щось унікальне. Тобто багато батьків стикаються з такими проблемами. Ось я пропоную йти по цьому запитанню, воно дуже таке містке і, знову ж таки, дуже багато батьків звертаються з подібними питаннями. Давайте будемо йти, от як питання задавалося, будемо по ньому просуватися. І саме перше, те, що я побачила, що мама каже, що я розумію, що дитинка дворічна, у неї мозок незрілий. Це те, що ми теж багато в наших програмах говоримо, да, що дитина ще не може себе контролювати, що їй там треба виливати емоції, треба ці емоції приймати. І мати каже, що з дворічною я розумію, і я якось намагаюся під неї підлаштуватися, їй допомогти, але от 13-річна я вже чекаю, що вона буде якось уже більш-менш адекватно себе поводити. Ось, і я розумію, що знову ж таки це відбувається із-за того, що у нас завищені очікування і від підлітків теж, не тільки від маленьких дітей. Тому що зазвичай ми не знаємо про те, як розвивається мозок дитини. І дуже багато батьків, ну просто переважна більшість, вони не розуміють, що підлітковий вік є дуже складним для самої дитини. І фізично, і психічно, і із-за змін, які відбуваються в гормональному плані, перебудовується тіло, дуже важко сильними емоціями підліткам. І вони самі би і не хотіли так себе почувати і поводити, але вони теж, знову ж таки, це дуже схоже на маленьких діток дворічних, вони теж дуже часто провалюються в свої емоції, і у них такі оці хвилі емоційні, знову ж таки, пов'язані з гормональними змінами. Їм насправді дуже важко. Ось, і ще теж такий маленький аспект, про який зазвичай батьки не знають, що в підлітковому віці відбувається перебудова мозку дитини, і мозк позбувається зайвих нейронних зв'язків, які не використовувались до цього. Ось, і залишаються тільки ті, якими дитина користується. Це називається прунінг. І самі діти дуже часто із-за цього процесу відчувають себе дуже дезорієнтованими, вони забувають, вони не знаходять задоволення в тих заняттях, які їм подобались раніше. Вони дуже сильно перевтомлюються. Тобто, от те, що мені хотілося б донести до цієї мами, що ви маєте розуміти, що вашій дитині в підлітку, їй теж важко. Ось. І коли буде оце співчуття до дитини, коли ти розумієш, що це не те, що вона там на голову мені сіла, така нагла, така там тільки хоче лінитися, нічого не хоче робити. Коли ти розумієш, що вона ще теж дитина, хоч вона вже от в цьому переходному віці, але вона теж дитина. Коли є це співчуття, Тоді абсолютно змінюється і те, як ти будеш спілкуватися з дитиною.
Те, що от мамтуся написала, то там дівчинка не має багато обов'язків по дому, тобто вона, від неї не вимагається щось таке надзвичайне, вимагається там догляд за кішкою, досить такий, простий, і допомога мамі там помити посуд. Підлітків, що ви радите? Взагалі не напрягати нічим, керуючись там співчуттям? Чи, як зробити, щоб дитина все ж таки брала участь у сімейному житті, і, це ж все одно, якби їй теж потрібно, не втрачати цей зв'язок із домом, із родиною, із допомогою мамі так само. Або, що ви пропонуєте робити у цей період?
Я вважаю, що, звичайно, домашні обов'язки, допомога родині, якесь спілкування вдома з підлітком – це нормально. І батьки мають право очікувати, просити про допомогу, розраховувати на підлітка. Це нормально. Але <laughs> я скажу саме головне. Тільки якщо у вас будуть близькі стосунки з вашою дитиною підліткового віку, вона буде вас любити, буде вам довіряти, зможе на вас покладатися, у вас буде теплий контакт, тоді буде робитися все, що ви скажете. Можливо, там через якесь ниття, там не хочу, але як це працює? Наприклад, я заходжу в кімнату до свого підлітка, кажу: синочок, у тебе ліжко не прибрано, прибери, будь ласка. Мама, мені не треба, мені і так добре, типу, мені все підходить, це моя кімната, не треба мені. І якщо я йому буду казати, ти маєш навчитися прибирати, це не твій дім, а мій, тобто якщо я буду отак на нього наїжджати, в нього буде тільки більше бажання відштовхнутися від мене. Ось. Але завдяки тим, що у нас дуже теплі стосунки, ми проводимо час разом, я знаю його потреби, я намагаюся піклуватись про нього. Я йому кажу дуже просту річ. Синочок, мені треба, щоб твоє ліжко було прибрано. Тоді я себе почуваю гарною мамою. Ну, так мене виховали, що у дітей мають бути прибрані ліжка, тоді я себе відчуваю гарною мамою. Для мене зроби, мені це треба. Це чесно, правда? Тобто, ну, <laughs> не обов'язково люди всі живуть так, що вони прибирають своє ліжко. Це не є якимось показником там успішного життя. Але мені, як мамі, мені це важливо, я йому це кажу, і він робить це для мене. Мама мене попросила, я хочу про неї попіклуватися, тому що мама про мене піклується. Ось тому запорука того, що дитина буде вам допомагати в підлітковому віці, це, по-перше, близькість з дитиною. Я хочу звернути увагу цієї мами, у неї є маленька дитина, дворічна, і старший підліток. Я не знаю, чи є там ще діти, але вже те, що підліток старший, є молодша дитина, говорить про що? Про те, що мама дуже зосереджена на маленькій дитині.
І навіть в підлітковому віці діти старші стресують, коли з'являється інша дитина, тому що це загроза стосункам з мамою, з татом. І знову ж таки, те, що розказує ця мама, це вже говорить про те, що вона дуже включена в молодшу дитину, від старшої дитини вона вимагає. Розумієте, у дитини складний перехідний вік, їй важко, їй може бути страшно, тривожно, щось з тілом відбувається, емоції якісь. А мама, все спілкування, яке, скоріше за все, у неї є з цією дитиною, не помита, посуд не помитий, кішка не вгодована, совісті у тебе немає. Ти вже доросла, маєш уже себе нормально поводитись, розумієте? Ось. Тому до того, як вимагати від підлітка, щоб він там посуд мив, а ви подивіться, ви з ним час проводите, ви знаєте, чим дитина цікавиться, ви знаєте, про що вона плаче, які у неї проблеми є. Ось, тому тут знову ж таки відповідальність на нас, що я вкладаю в стосунки зі своєю дитиною. Ось, і коли я говорю з батьками підлітків, коли вони приходять до мене на тренінг про підлітків, ми, по-перше, говоримо про те, як відновити близький, теплий зв'язок з підлітком, тому що без цього нічого іншого відбуватись не буде.
Ох, складні підлітки, складні стосунки в сім'ї взагалі, де є підлітки. От хочу, щоб ми трошечки хоча б торкнулися питання гігієни. Підлітки починають пахнути, змінюються зовні, у них змінюються, як ви вже говорили, в мозку відбуваються процеси, які не дозволяють їм насолоджуватися тими речами, від яких вони отримали насолоду раніше і так далі. Тобто дитина не розуміє себе і, можливо, не розуміє, як вона виглядає. От мама жаліється, що їй не подобається зовнішній вигляд доньки і, ну, те, як вона переживає, можливо, за неї, що там інші діти будуть на неї насміхатися. Як у цій ситуації бути? Дуже делікатне питання, навіть дорослому, ну, важко підійти і сказати, там, будь ласка, там щось зроби з собою, а підлітку тим більше, вони ж, ну, ранимі. От що робити, що ви порадите в цій ситуації?
Моя підозра, знову ж таки, я не знаю цю родину і глибоко не знаю ситуацію, але на що треба звернути увагу? Моя підозра, що питання гігієни – це один з небагатьох моментів, коли донька може отримати увагу мами, коли мама включається в неї. Скоріше за все, мама не дає уваги і не задовільняє емоційні потреби дитини так, як дитина вимагає цього і потребує. І знову ж таки, діти навіть в підлітковому віці, вони не можуть вам сказати: мама, ти знаєш, ти мало зі мною часу проводиш, а я от там закохалась, і у мене там така трагедія, а я не можу навіть тобі розказати, чи там щось у мене в школі не виходить. Чи знову ж таки зараз дуже багато родин переїхало в інші країни, і це дуже величезний стрес для підлітків. Там, мама, я проходжу через стрес, у мене депресія, апатія, мені треба твоя допомога. Вони не скажуть так.
Вони будуть привертати нашу увагу дуже часто якимись негативними вчинками, тому що це точно зафіксує мою увагу на дитині. Тобто, ну, ти відчуваєш запах, ти бачиш, що вона брудна, і, мабуть, маму це дуже збуджує, як це ти така, і вона вмикається емоційно в дитину. Тому, по-перше, знову ж таки, знаходьте можливість емоційно в дитину вмикатися, з нею спілкуватися, про щось говорити, давати своє тепло і піклування в позитивному ключі і до того, як підліток це вимагає. Це перше, знову ж таки. І далі дуже часто з підлітками це відбувається в плані гігієни. Ось у кожного це буде якась своя причина, чому. Знову ж таки, для когось це буде як елемент бунту, тому що мене не чують, мене не розуміють, зі мною не проводять час, і я знаю, що для тебе це важливо, і я навмисно буду це робити, щоб ти мене помітив. Ось, і хоч якось я можу про себе заявити. Далі, деякі підлітки в цей час чи взагалі по життю дуже чутливі, і, наприклад, їм не подобається приймати душ, ну, конкретно просто неприємно от відчуття води, яке там, чи якісь неприємні відчуття, коли вони там миють голову. Треба шукати, в чому причина, і пропонувати дитині якісь інші можливості. Наприклад, ти можеш не приймати душ, ти можеш прийняти ванну, ось я тобі там, не знаю, магнієву сіль купила, полеж, там, розслабся і заодно помийся. Тобто можна знайти шлях, коли є зв'язок з дитиною, ви розумієте, що з ним відбувається. Ось, і знову ж таки тут працює те саме, що я розказувала про ліжка. Донечка, треба вже ну, там, щось, давай поперемо одяг, да, давай тобі допоможу. Треба вже митися, тому що, ну, неприємно людям, які там з тобою будуть в школі. Ось. А мені байдуже, донечка, мені не байдуже. Я би хотіла, для мене це важливо, я як мама вважаю, що для тебе це буде добре, зроби, будь ласка. І дитина буде робити просто тому, що вона вам довіряє, тому що вона на вас покладається. І знову ж таки, коли оце є теплий зв'язок з батьками, дитина боїться вийти з-під влади батьків, тому що тут з батьками, в правилах батьків безпечно, бо вони піклуються. А якщо я не буду робити те, що мама каже, я не знаю, що там. Розумієте? Тобто оце так працює прив'язаність, і ми маємо розуміти це і використовувати на благо наших дітей.
Чи є у вас якась практична порада, з чого починати зближення з дорослим, ну, вже там з підлітком, вже дитиною, яка вже не зовсім дитина, але ще й не доросла? От в такій ситуації, в якій опинилася ця матуся, коли немає включення у дорослої дитини, коли маленька дитина, коли є купа турбот інших і не знати, з чого починати.
Ну, перше, злізти з дитини, тобто там, де ви тиснете, от ви знаєте, де ви весь час, про що ви весь час сперечаєтесь, приходите кожен вечір, посуд не помитий, ти не помилась. Припиніть це робити. Тобто просто відпустіть на поки що.
Просіть дитину про допомогу: донечка, ти могла би мені зараз помити посуд? Не якісь регулярні обов'язки, ти кожен день миєш посуд. Ні, от коли вам треба, ви їй дзвоните, ви смс-ку відправляєте, ви до неї в кімнату, донечка, ти могла б мені допомогти зробити те-то, те-то, там прямо зараз чи там через час. І давати можливість їй чи зробити, чи не зробити, не ображатися, якщо вона не зробить. Давати їй вибір, просити про допомогу. Далі, коли ви щось хочете від дитини, щоб вона зробила, ви говорите про себе. Я хочу, тобто чесно, да, для мене це важливо. Не ти маєш допомагати, бо ти доросла, а для мене мені буде дуже приємно, якщо ти це зробиш. Ось, тобто змінюємо цю комунікацію. Далі шукаємо можливість, як провести з дитиною час. За моїм досвідом, всі підлітки, самі, які там в бунті знаходяться і відштовхувані батьків, підуть з вами в ресторан чи в кафе, чи в банальний Макдональдс.
Або в салон, або в салон на зачіску.
Пішли поїмо бургери, морозиво. Тобто, ну, піти кудись поїсти не дома. Точно, берете за ручку, кажете, куди ти, який тобі фастфуд найбільше подобається. Пішли. І ви сидите, і їсте, і пробуєте питати, пробуєте говорити. Тобто підліток не почне відкриватися зразу там, з першого кроку. Ви маєте просто проводити час, просто він знає, чи вона, що ви там раз на тиждень виходите в це кафе. Можливо, підліток любить ходити на футбол, чи він любить дивитися фільми фентезі, чи любить грати в Майнкрафт. Приєднуйтесь до того, що дитина робить, якщо вона вас пускає, хоч якось, питайте. Далі, дуже потужна штука, коли дуже часто підлітки закриваються в своїх кімнатах. Робите щось смачненьке, що підліток любить. Чайочок чи каву, не знаю, бутрик якийсь гарячий. Ідете, стукаєте, кажете: донечка, я тобі принесла. На тобі чайочок. Чи, наприклад, щось, ви знаєте, щось солоденьке, що вона любить, ви купили без її запиту, приходите, приносите. Чи просто стукаєте в кімнату: донечка, як у тебе справа? Що ти, може їсти хочеш, може пішли поїмо, чи принести тобі щось. Тобто ви ніби як робите крок назустріч. І коли ви контактуєте з підлітком, ви не вимагаєте від неї чогось, а ви даєте увагу. Це дуже потужний метод відігрівання підлітків. Коли ви показуєте, що я тебе бачу, я про тебе піклуюся, я знаю твої потреби, я огортаю тебе своєю любов'ю. Ось, і знову ж таки інші методи шукайте, де ви можете з'єднатися з підлітками. Багато підлітків перед сном у них там фонтан розмов відкривається. Да, треба пізніше лягати спати, але вислухати дитину, наприклад, перед сном. Знайдіть оцю можливість стати ближче, і ви робите перший крок.
Світлана, дуже вам дякую, дуже потужні поради. У нас час збігає. Давайте завершимо цю програму молитвою про матусь, про стомлених матусь, про матусь, які не знають, що робити з їх чудовими підлітками. Нехай мир буде в кожній родині.
Так, звичайно. Дорогий батько, я дуже дякую тобі за твою безумовну любов, яку ти даєш нам кожен день. Я прошу, щоб ти наповнив безумовною любов'ю, твоєю любов'ю кожне серце з мам, тих мам, які нас зараз слухають, щоб ми мали це співчуття до наших дітей, любов до наших дітей, щоб наша любов покривала всю їхню грубість, якісь помилки, щоб ця любов їх огортала. І дай кожній мамі зараз розуміння чогось практичного, що вони можуть зробити для свого підлітка прямо сьогодні, після цієї програми. І навертай серця дітей до сердець батьків, наближуй їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Це була програма «Неньки». Для вас ділилася порадами сімейний психолог Світлана Гончарова. В студії Світлого для вас працювала Марія Курбатова. На все добре, до нових зустрічей.
До побачення.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.